Дам. Я не дам тебе пять минут.
S'Oliver. Прямо з Німеччини для вас. В лоті є блузки, футболки. Хотілося б озвучити більше розмірів, я буду старатися. сорок шостий. Кожна одиниця має ярличок. Можливо, в лоті попадеться кілька одиниць чоловічих, але фактично йде жіночий одяг. Чим подобається німецький виробник, тим що вони виготовляють повноцінні розміри. Якщо це S, то S, якщо M, то M. Не треба думати, влізу я туди чи не влізу, чи буде завелика блузочка, чи футболка, чи буде замаленька. Переважно всі тканини натуральні. Дуже красива, яскрава кольорова гама. Якраз товар для літа. Зараз покажу вам футболки. Потім в описі я прорахую кількість одиниць в лоті, але на сьогоднішній день у нас дуже хороша акція на цю позицію товару. Адже десять кілограм лоти невеличкі і можна купити по дев'ять і дев'ять євро за кілограм. Фактично чотири тисячі гривень і у вас купа прикольних цікавих речей. Є трохи спортивний варіант, там топи і майки, але в загальному, я думаю, як то кажуть, що немає товару, який би не знайшов свого покупця. Крім футболок і блузок, в лоті попадає кілька суконочок, штани, джинси. Я зараз все продемонструю. Мені в цьому лоті навіть попався красивий костюмчик. Але це все попереду. Також хочу наголосити на тому, що ви можете робити замовлення і слідкувати за нашими новинками. Як завжди, я говорю це неодноразово на нашому YouTube-каналі. А також можете доєднуватись до нашої Вайбер спільноти. Замовлення можна буде зробити за номерами телефонів, які будуть прописані в описі до цього лоту. Такі цікаві яскраві суконочки. Лот досить різноманітний. Класичні модельки джинсиків. До речі, вони виготовляють джинси і зі стрейчовим, зі стрейчовою тканинкою. Такий спортивний варіант брючок. Але нормальні, дивіться, адекватні, не маленькі розміри, так як більшість наших клієнтів зазвичай говорять, дайте нормальних розмірів для гарних українських жінок. Ось в цьому лоті, власне, і попадаються такі штанятка на гарних українських жінок. Останні брючки, які є в лоті, дуже перепрошую, бризнуло десь водою. Це абсолютно, ну, нормальний одяг, тут немає ніякої вади в тих брючках. Сподіваюсь, що воно підсохне і буде все ок. Ось такий бонус костюмчик попався в лоті. До речі, мені, наприклад, дуже сподобався. Гарнесенький.
Багато речей було в упаковці, всі не розпаковувала. Хочеться показати вам навіть просто на відео, як виглядає упаковка цього товару. Також в цьому лоті попались такі цікаві аксесуари, такий шалик красивий. А ще є такі приємні дріб'язкові аксесуарчики, які обов'язково вам сподобаються. Це все, що було в лоті, то ми будемо раді з вами співпрацювати. Ми завжди шукаємо нові клієнти, нові можливості, щоб задовільнити потреби українського ринку. Тут мені підказали, куди треба йти, тому хочеться додати до лоту ще шортики такі є в лоті. І дві прикольні спіднички. Чисто класичний варіант, але досить гарненькі. Ось тепер це все. Всі деталі будуть в описі.